І був потоп на землі сорок днів і сорок ночей. І вислав мене Ной землю шукати, і повернувся я, бо не було ще видно землі з-під води. Нагородив мене Ной життям довгим, і так став я руколітописцем. Повідаю вам, у дев'ятсот сьомому році наш великий князь Олег на Візантію ходив. Прийшов час воїнам платню видавати, грошей не знайшлося. Розлютився князь Олег, покликав комірника і запитав грізно, чому на воїнів наших грошей немає? А той відповів, данину не зібрали. І промовив Олег, ми племена підкорили, негайно данину з них зібрати, але без надміру, щоб усе по совісті було. Об'єднав тоді Олег руські племена, і кожна людина Києву платила на утримання військ. І приїхав гінець княжий до древлян. Ті, хоч не надто вже й охоче, віддали належне у скарбницю країни. Деяка данина дуже не хотіла здаватися у казну, то господиня улюблену козу не віддає, то інша гуску приховала. Та закон був для всіх один. Збирав Олег гроші і зі своїх земляків, новгородських словенів. Бо дружба дружбою, а порядок у державі головне. А, зовсім забув про свого давнього неприятеля чорного кота Графіта. Підступна то була істота. Задумав він посварити князя Олега з його воєводом і з'їсти усю сметану, що для війська князового зібрали, а Олегу нашептати, що це воєводи приховали. Ласим був Графіт до чужого майна. Та воєводи в Олега були мудрі. Тоді вирішив могутній князь, що і країну треба більшою зробити, кордони її розширити. А тут ще прийшов гінець із земель південних і повідав: купців руських візантійці грабують до останньої копійки.
І розсердився князь Олег, дуже розсердився, і постановив поїхати в гості до недобрих сусідів. Зібралася з племен руських флотилія досі не бачена, аж дві тисячі кораблів, а в кожному кораблі по сорок козаків, русичів, та могутні всі, та до бою готові. А у Царгороді запахло війною. Побачили візантійці стільки кораблів, стривожились. Не бачив ще Царгород такого війська. Наказав імператор візантійський ланцюгом затоку перегородити. Зупинилось військо Олегове, а візантійці втішилися, насміхатися почали. Зібрав князь Олег раду військову, і сіли вони думати. Вельможний князю, а якщо морем до Царгорода не підступитися, то, може, є інший шлях. Спробуй, княже, суходолом. Ми примусимо кораблі не лише морем плавати, а й сушею. Ліс потрібно рубати, а на дерев'яні кругляки кораблі наші поставимо. Глянув імператор візантійський у вікно і очам своїм не повірив. Не зважив він на кмітливість руську. Цього не може бути! Кораблі не можуть плавати сушею! Закричав переляканим голосом імператор і цим навів ще більшу паніку на візантійців. Кинулись вони скарби свої ховати за сімома замками.
Затремтів імператор візантійський і ледь вимовив своєму воєводі, що даремно не уклали з русичами мир. А сам задумав, як обдурити Олега. І послав своїх гінців з дарами візантійськими, напоями рідкісними, фаршированими звірятами на обід, та ще й золота цілу гору передав. З умислом підступним імператорським подав гінець Олегу вина. Збагнув руський князь обман і не пригубив отрути, а послів послав назад. Покаялись візантійці, миру запросили. Визнали вони Олега великим та мудрим полководцем. Як нагадування про перемогу русичів, прибив Олег свій щит на воротах Царгорода. Ось іще один розділ мого літопису завершено.